У британській розвідці проаналізували основні події на фронті за останній тиждень.
И все время вы врете. Вот постоянная ложь.
Ось головні висновки. Важкі бої зараз точаться на Куп'янській осі в Луганській області, навколо Авдіївки та на лівому березі Дніпра, де українські війська розширюють плацдарм. Зараз жодна з сторін не досягнула істотного прогресу на фронті. Однак Ерефія продовжує зазнавати особливо великих втрат в районі Авдіївки. Британські розвідники з посиланням на очевидців наголошують, безпілотники та артилерія, особливо касетні снаряди, продовжують відігравати важливу роль на фронті.
Ну, я наразі не поділяю такого аж вже величезного песимізму, що може статися оточення. Чи, чи противник буде робити все це можливе, щоб це відбулося? Звичайно, так. Ну, але ми вже теж маємо досвід роботи у такому напрямку. І я думаю, що якщо направду вони зуміють із флангів вже аж так сильно ударити, ну то, звичайно, відхід із Авдіївки не буде катастрофою. Підкреслюю, це, звичайно, дуже поганий сценарій. Ми розуміємо, що Авдіївка політична, тому що Путін віддав наказ, що її брати за будь-яку ціну. Йому перед самоперепризначенням на президентському посту потрібні хоч якісь результати. Ми розуміємо, що далі, якщо Авдіївка таки упаде, то далі це ворота до усієї Донеччини. Мені видається, що саме таке завдання мінімум вони зараз почали перед собою ставити. Але це ще той сценарій, який, ну, дуже є складний у, ре- у реалізації, бо дуже багато експертів вважали, що як сьомого жовтня вони вдарили, то максимум тиждень-два і операція завершиться. Ну, вже більше місяця ми її утримуємо.
Пане Петре, давайте трошечки тоді поговоримо з вами про ситуацію на лівобережжі Херсонщині. Херсонщини з відкритих джерел все те, що відомо, як ви оцінюєте, і, можливо, не те, що можливо, а поготів вашої аналітики з цього питання дуже важливо нам почути.
Тут дуже важливо не піднімати планку очікувань, щоб не було так, як із контрнаступом, котрий почався, почався у травні цього року, і направду у суспільстві було дуже сильно все перегріто, що, мовляв, ми дуже швидкими темпами за зразком Харківської операції, ну чи хоча б за зразком Херсонської операції, звільнимо свої величезні землі. Отут дуже важливо правильно емоційно витримати планку. Дуже добре, що там щось відбувається, а направду там відбувається щось доволі серйозне. Але свідомо не буду вдаватися у деталізацію цього процесу, бо противник розбере кожне наше слово. Те, що плацдарм суттєво збільшується в частині сірої зони, оце таке дуже правильне визначення, то це відповідає дійсності. І розуміємо по великому півдню, отак я його називаю, якщо дивитися знизу угору, бо саме так читається карта з півдні на північ, то ми розуміємо, що по правій руці маємо Запорізький плацдарм чи Мелітопольсько-Токмацький напрямок, і там завдання все ж таки виходити на північне по, по Азов'я, перерубувати сухопутний коридор до Криму, закріплюватися умовно в районі Молочного Лиману. А по лівій руці от якраз і маємо лівобережжя Херсонщини. Завдання доторкнутися до Перекопського перешийку. У стратегічному сенсі динаміка на нашому боці, але знову ж таки треба засвоїти уроки літньої кампанії і не чекати більше, ніж ми можемо чекати.
Про морський сегмент цієї війни, поготів про інтенсифікацію, да, того, що відбувається у водах Чорного моря з українського боку, використання і е, легендарних вже, здається, морських дронів та і е, інших засобів ураження, е, у тому числі ворожих е, плавзасобів.
Ну, в частині морського сегменту це без, безпрецедентне явище узагалі в тому, що називається морський бій. Держава, котра не має повноцінного флоту, а ми його не має, таки сягнула стратегічного паритету із державою, котра вважалася, ну, потужною, принаймні в акваторії Чорного моря. Зараз вони вже точно такими себе рахувати не можуть, хоча самі себе такими рахують. Ту, Туреччина точно вийшла на передові е, позиції, але і тут треба дуже бути акуратним. На превеликий жаль, попри те, що ми зуміли зробити блискучу операцію, починаючи від захоплення вишок Бойка, закінчуючи ударами по двох сухих доках, де, де загинуло кілька дуже серйозних кораблів. В частині, що стосується дошкульної для нас ракети три М чотирнадцять калібр морського базування, противник має ще запас, ну, щонайменше двадцять суден різних класів. Це і малі ракетні кораблі класу Каракурт, Буян М, Василій Биков і два важкі фрегати класу Адмірал Макаров і щонайменше чотири підводні човни проекту шістсот тридцять шість «Варшавянка». Сумарно, якщо розуміємо, що кожен ракетоносій надводний – це вісім ракет, на всіх стоять восьмиконтейнерні пускові установки, а підводні човни можуть до чотирьох ракет від, від, відстрілювати, ну то сукупно десь поза сто п'ятдесят ракет разом вони ще відстріляти можуть. Звичайно, разом цього робитися не буде, але загроза ракетних ударів з моря не скасована.
Почули, подякували в цій частині. Пане Петре, ми минулої години з Ігорем Лапіним говорили ще й про те, що ворог вчиться кожній нашій активній дії на фронті. От якщо динаміку проаналізувати на загал, за вашими спостереженнями, чого найзагрозливішого для нас навчився від нас ворог?
Ну, ворог навчився застосовувати те, що називаються дрони, і вже так доволі добре застосовувати, але об'єктивна найбільша загроза – це все ж таки керовані авіаційні бомби важкого класу. Все, що має бойову частину від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот кілограмів, це, направду, дуже Серйозно, і за минулий місяць ну, противник показав безпрецедентне застосування такої зброї поза тисячу одиниць. Це дуже серйозно. І на превеличезний жаль, допоки не з'явиться по-справжньому серйозна авіація, ця проблема не буде вирішена.
Вони е, виготовляють, спроможності виготовляти оці е, каби в Ерефії, вона зберігається, ця спроможність, та і е, збережеться, вочевидь, е, в якийсь час. Правильно, чи ми невірно розуміємо?
Найімовірніше, трошки не так. Радянський Союз, ви не уявляєте, як багато він цього наклепав. Це, тис... це десятки тисяч, підкреслюю, не тисячі одиниць, а десятки тисяч бомб найрізноманітнішого класу. Що вони насправді зараз зуміли, це дуже в дешевому режимі розробити оцей уніфікований модуль планування та корекції. Отак він правильно називається. Це відносно недорога річ, і в різних варіаціях бомба, коли виходить із пілона, може до цілі рухатися від сорока до сімдесяти кілометрів. Оце, направду, вони зуміли поставити на конвейер. Не треба їм зараз виготовляти бомби у класичному розумінні цього слова, бо їх неймовірно багато. Їх так багато, що на, на кілька воєн такого типу може вистачити.
Різні, е, різні військові експерти, от, е, зокрема, навіть і владоможці, військові естонські, мені здається, міністр оборони виказав таку е, думку, що еф шістнадцять, е, якщо будуть надані, чи коли будуть надані Україні, вони е, прямо зламного е, такого моменту не привнесуть у хід ведення бойових дій. Е, що конкретно е, на, знову ж таки, ваша, е, не, не те, що навіть думка, та от бачення, що для чого конкретно потрібні еф шістнадцять, щоб просто ще раз по-глядацьки загал е, розумів.
Я не поділяю цієї думки, не поділяю її, принципово стою на своєму, що велика кількість авіації, а отут, направду, момент істини, велика кількість, не шістдесят одна машина, шістдесят одна машина дуже-дуже добре.
Так.
Це прекрасно покращить закриття неба у частині боротьби з крилатими ракетами. Бо саме еф шістнадцять в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, коли злетів у небо і Пентагон поставив завдання General Dynamics розробити цю машину, то технічне завдання якраз і було боротьба з крилатими машинами, з крилатими ракетами, перепрошую. Машина вийшла настільки влучною, з відкритою модернізаційною платформою, що допрацювали до режиму винищувача, допрацювали до режиму бомбардувальника. Ця машина має в своїй номенклатурі сто п'ять одиниць озброєння і зброї найрізноманітнішого класу. Важкі бомби, касетні бомби, далекобійні ракети, ну і так далі, і тому подібне. Якби таких машин у нас було десь так сто вісімдесят, з велетенською кількістю тисячів тонн, підкреслюю, не одиниць, а тисячів тонн найрізноманітнішого озброєння, то дійсно хід війни точно був би переламаний. Але біда в то, а ще у поєднанні з ракетами «Атакамс», один маленький історичний приклад, американо-іракська війна. За півтори місяці американці відстріляли більше Ніж шістсот ракет «Атакамс», а були дні, що від двадцяти до сотні за добу. Це при тому, що іракська армія не співмірна була того часу із теперішньою російською. Тобто поєднання цих двох компонент стратегічного озброєння, це вже стратегічне озброєння, дуже може серйозно прискорити завершення цієї війни. Ну, але є проблематика у кількості, на жаль.